Ну що ж, дівчатка, ми продовжуємо, і новиночка вже в студії, і на мені, і в студії на манекені. Все, як ви просили, літо має таки бути в цьому році, незважаючи на те, що червень нас трішечки радував прохолодою, але ми ж ще плануємо відпустки, ми ще ж хочемо кудись свою дупцю вигуляти, так? І ми хочемо літній одяг, все ж таки, щоб з'явився у нас в гардеробі, який буде такий легесенький. От, до речі, ця сукня, вона, по-перше, це віскозочка, тут дев'яносто відсотків іде. Вона настільки легенька, от я її одягнула, я її на собі абсолютно не відчуваю. Тому, як то кажуть, замість тисячі слів, краще один раз прийдіть на поштове відділення, приміряйте цю сукню, і тільки потім ви зрозумієте, про що я, тому що краще один раз відчути на собі цю легкість, ви цю сукню взагалі не будете на собі відчувати. Тут і рукавчик спущений, все, що ми з вами любимо, так, лінія рукавчика спущена, і горловинка, так, ось тут саме а, зона декольте, тут така кокеточка призібрана, все, як ми з вами любимо. А, попереду там навіть трішечки буде сукня, як трішечки коротша, позаду трішечки подол такий, знаєте, він іде, там, де, там коротша, там трішечки позаду довшенька сукня. І кишеньки є, дівчата, кишеньки є. Кишеньки теж такого самого кольору, подивіться. До речі, вона ще дуже класно потягується, от еластична, дивіться, малюночок не деформується, вона дійсно дуже класно тягнеться. І мені просто ось цей колір зараз, ти дивишся, і ти така вся яскрава, різнобарвна, атмосфера від тебе прямо віє щастям, так, якимось позитивом. І ось такий колір на літо просто ідеально. Так, тисяча двісті гривень у нас вже падіння, ви вже встигли зателефонувати. Які ви молодці, слухайте. Я поки захопилася нашою новиночкою. тисяча двісті гривень, у нас вже є перше падіння вартості, а я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім телефонуйте хочеш і формуйте ще доступнішу вартість, тому що ваші дзвоники дуже важливі. Саме від ваших дзвоників залежить, яка ж буде все ж таки фінальна вартість. І код товару ел ес двісті дванадцять. Не забуваємо, що код товару обов'язково треба називати ел ес двісті дванадцять. Склад сукні у нас дев'яносто відсотків віскоза і всього-навсього десять відсотків лайкра. А у нас вже, вже знову є знижечка вісімсот сорок дев'ять гривень, падіння вартості знову відбулося. І все завдяки вашій активності. Слухайте, за сукню я, я здивована зараз, це приємний шок, але, дівчата, ну так це ваш шанс, значить, сьогодні. Дивіться, вона вільного покрою. Так, по розмірах. Те ваше найулюбленіше тепер по розмірах. Так, як у мене п'ятдесят шостий розмір, ви знаєте, тут ось ікс ель у нас а, зазначено, там буде на сукні написано ікс ель, два ікс ель, три ікс ель і чотири ікс ель. У мене п'ятдесят шостий, ви знаєте, такий повномірний, у мене низ такий важкий, але подивіться, на мені як вона вільно сидить, тобто це можна брати на п'ятдесят четвертий, якщо ви хочете, щоб от як на манекені, оверсайз висіла, а якщо ви не хочете, щоб у вас було так, як на манекені, або як оверсайз, або навіть хочете, щоб якось підкреслити вашу фігурку, дивіться, на мені ікс елічка, ось я навіть зараз можу покрутитися, бачите, ніде нічого абсолютно не перетискає, абсолютно, тобто ти себе вільно почуваєш, довжина теж, бачите, трішечки позаду, вона така як довшенька, так, як шлейф такий позаду. Ну це така задумка, це такий покрій, зараз це дуже модно і це дуже влучно працює саме на фігурку, так, тому що там десь буде видовжувати нас і взагалі так набагато зручніше. Так, кишеньки, кишеньки теж є, глибокі кишеньки. Дівчата, от треба звільнити руки, покласти ключі, там, гаманець або телефон елементарно. Ви собі кладете, тому що кишеньки ось глибоченькі, тут дійсно можна покласти собі і звільнити ручки. Потім а, колір а, і метелики, так, і флористичний тут у нас принт, все присутньо, абсолютно. І надзвичайна еластичність, а вартість яка, мої любі, вартість просто шикарна, вісімсот сорок дев'ять гривень. Так, ну що, зараз у нас вже зайшли дзвоники на лінію. Як ми зрозуміли з вами, що, мені здається, це вже буде фінальна вартість, тому якщо ви зараз ще чекали, хвилювалися, але я вас застерігаю завжди, що навіть вісімсот сорок дев'ять гривень ви побачили, ви вагаєтеся, чи це фінальна, неважливо, навіть якщо ви забронювали за тисячу і потім буде падіння таке прекрасне вісімсот сорок дев'ять, вам буде перерахунок, тому враховуйте ці моменти, нюанси. Ніколи не хвилюйтеся, не бійтеся, там нічого не чекайте, бо поки будете чекати, дочекаєтеся, що потім телефонуєте, а вашого розміру немає. Ну і тоді вам буде неприємно. Рукавчик теж класний, тут теж проймочка, дивіться, все широке, нічого ніде не перетискає, не врізається. Лінія рукавчика ось тут дуже класно можна показати, вона спущена, як ви бачите. Тому, от навіть я візьму з двох боків зараз і вам продемонструю. Дивіться, лінії рукавчика, ось вони спущені, і тому ось такий, як кажанчик вверху, так, ось цей покрій, якщо ви його знаєте, якщо ви його любите, якщо у вас на ваших футболочках, там блузочках, так, на вашій сукні попередній, і там ви вже хочете просто освіжити собі сукню. Слухайте, ну за вісімсот сорок дев'ять гривень сьогодні гріх не освіжити сукню. Дев'ять нагод залишається всього-навсього. Віскоза та тонесенька, дівчатка, от чесно, вона настільки от приємна, тонесенька, еластична. От зараз на манекені ще вам покажу. Дивіться, як вона тягнеться. Бачите, вона дуже класна. Я навіть уже сильно її, я просто, ну, тому що більше і не треба. Все рівно ми з вами беремо, що буде і або ось так, як на манекені. Навіть на мені, здається, вона доволі вільно сидить. Вона ніде нічого навіть не, знаєте, от навіть не торкається до тіла. От просто вона на мені ось так легко звисає. Тому, дівчата, ось шостий, беріть найменший розмір ікс ель, два ікс ель. Я навіть одразу думала два ікс ель взяти, знаєте, як ми звикли, що м-м, а ні, мої любі, ось ікс ель, самий маленький, і мені прямо такі, я б навіть сказала, може, ще й завеликі, але от я теж люблю таке, щоб воно було вільненьке. Дивіться, і на пляжик можна бігати, і на кожен день, на, йдете кудись на ринок, так, по магазинам, з подружкою зустрітися, з песиком вийти погуляти. Можна і під босоніжечки одягнути, і під шльопки, і під свої якісь балеточки, і під кросівочки. Можна міксувати абсолютно з будь-яким типом взуття. Все заради вашого комфорту, так, щоб вам було зручно. Тому кольорова гама тут настільки різнобарвна. Тут і червоний присутній, і білий, і горошок полькадот, і метелик тут літає, і взагалі якісь такі візерунки королівські тут присутні, і м, такий колір так і омолоджуючий, і освіжаючий, ну такий він е, грайливий і надзвичайно такий м, позитивний. Так? Тому от одягнув на себе, навіть дивишся, о, життя починає налагоджуватися, так, мої красуні? А, помітили, що ось ці візерунки такі цікаві, так, вони дуже влучно ось ці зони нашої фігурки пишні, так, оці моменти, там животик, стегна, нівелюють. Абсолютно. Тобто тут, в принципі, якщо ви полюбляєте зробити якийсь акцент, можете свій пасок вдягнути, якийсь красивий, улюблений. Якщо ви саме володарка, у вас саме талію, ви любите підкреслювати, ви можете сюди ще вдягнути пасок, і це теж буде ось те поєднання буде, ну, доречним. Тому можна і взуття будь-яке, і однотонний якийсь потім білий жакетик, або чорний жакетик сюди одягнути, якщо стало прохолодно, якусь свою кофтинку накинули. Тому дійсно сукня. І що цікаво, от коли я, наприклад, там пакую валізу, їхати в відпустку, чи там, де їдеш до когось в гості, за що люблю такі речі, ви от її просто скрутіть, складіть, і вона взагалі багато місця не займає. Ну правда, от я за що люблю ці такі тонесенькі тканиночки, коли ти так можеш все його охайненько скласти, і воно, знаєте, як футболочка займає місце. Але сукня довга і е, обов'язково уточнюйте операторів кол-центру, хоча я не висока, але мені довжина прекрасна, мені не потрібно там зайвий раз її підшивати, щось бігти. Навіть якщо ти будеш просто в шльопках, не там, не на якихось підйомчиках, не на платформочки, не на каблучку. Позаду теж зверніть увагу, яка йде довжина прекрасна. Бачите, нічого ніде не притискає. І е, я хоч і кажу, що тканинка тоненька, але вона не світиться. Дивіться, мої любі, ось навіть на просвіті вона не світиться. Так? Навіть якщо її підрозтягнути, вона не світиться. Це дуже важливий момент, тому що інколи я можу сказати, що тоненька, і ви можете подумати, що вона просвічується. Ні, подивіться, ой, боже, ну королівське, да, таке, ой, ну я не знаю, ці метелики, і ця флористика, і взагалі цей колір. От правда, правда, на літо будете ходити як ясне сонечко.
І талію, бачите, трішечки все рівно, от вона йде розклешена донизу, але все рівно ось і талію якось мені тут промалювала, і внизу нічого ніде не, не виділила, не перетисла. Тому зручно, зручно, вільно себе легко почуваєш, і коли ви сідаєте, за рахунок того, що вона еластична, тобто ви там десь сіли, так, в транспорті, е, і нема такого, що ви ой, сіли, треба ще якось. Вона така, знаєте, повністю за вами кожен вигин буде повторювати. Тобто вона така податлива за рахунок того, що тканиночка взагалі ось ця, вона е, потягується. Кишеньки, дивіться, теж які класні. Ну, дівчата, вісімсот сорок дев'ять гривень. Зараз футболочка коштує або маєчка вісімсот сорок дев'ять гривень. А ми вам сьогодні пропонуємо повноцінну сукню, яку ви будете носити ціле літо і не захочете її знімати. Вона стане вашою улюбленою. Сім нагод лишається. Код товару не забуваємо називати ел ес двісті дванадцять. Розміри у нас ідуть від ікс ель до чотири ікс ель. Як я зазначила, на мені найменший, так як я п'ятдесят шостого, але я б його радила і на п'ятдесят четвертий. Якщо ви зараз дивитесь і хочете, беріть п'ятдесят четвертий, сміливо його на себе, цей найменший ікс ель, тому що він буде тоді ось тут вільніше, так, в стегнах на вас сидіти. Тому що в мене все рівно, так, тут стегна є, і воно так трішечки, оп, тюльпанчиком пішло. Але якщо у вас немає, так, а що у вас там, можливо, верхній тип фігурки, все рівно тут є запасики, вона ляже повністю під вас, абсолютно адаптується під саме ваш тип фігурки. І а, ось цей колір, дівчатка, не марка, от і білий начебто присутній, так, іначе і червоний присутній, але при цьому от вона така і не яскрава, от така, що вирве око, ні, тому що тут є і благородні відтінки, так, і ось цей жовтий, якось так трішечки сірого нотка є, і воно якось трішечки ем, розбавляє, так, цю палітру, і вона стає більш такою спокійною, е, не настільки там вирве око, так, і не така вже прямо вона там білесенька якась марка, абсолютно ні. вісімсот сорок дев'ять гривень. Дівчата, на поштове відділення прийдете, ви приміряєте і на себе, і потім, потім ви подивитеся в дзеркало, чи все так, як вам подобається, як ви хотіли. Тільки потім ви йдете, сплачуєте за сукню, не за доставочку. Я нагадую, що доставочку сплачує телемагазин «PROVENCE». А ви на цьому, дівчатка, суттєво економите. двісті гривень економії – це сто відсотків іде. Ну що, нам час рухатися далі, тому ви активніше, там залишається п'ять нагод, дотелефоновуйте, дозабирайте, не опустіть цю нагоду, тому що вартість дійсно смішна. Ну що ж, а ми рухаємося далі.